Я не можу слухати, коли немає асиміляцій. Мене просто трясе. Ви пройшли асиміляцію, знаєте, що це? Якось так.
По-іншому скажіть це слово.
А воно це тільки так називається.
Це коли пишеться там шся, а
Так, коли, дивіться, книжці, а вимовляється книзці.
Ага,
Усміхаєшся, усміхаєшся.
Да.
Так? І так далі. Це дуже, дуже важлива історія. Я не можу слухати. От у мене це, ну, профдеформація. Але, і от, наприклад, покажу вам, як не треба. Дівчинка начитує книжку і каже, вона прийшла до нього і сказала: я так стомилась, я так тебе чекала, ну як ти? І він каже: я скучив, кохана. Ну, мене просто нудити від такого починає. Але так само і чоловіки. А ну, ви зможете мені зараз розіграти діалог між чоловіком і жінкою і, ну, власне, жіночим голосом побути? Оце завдання, так?
Ну, давайте з банального.
Будь ласка.
Я тебе кохаю. Я також тебе кохаю.
<laughs> У вас вона вийшла така, знаєте, така вертихвістка вийшла. А він вийшов такий занудний якийсь, не знаю, йолоп такий трішки.
Треба більше, ну блін, мало, мало часу було.
Мало часу. Так я вас не стримую. Так, дивіться, але важливий момент. Є радіовистави. Є радіовистави, коли, до прикладу, ти весь час, ну, в тебе, дивіться, весь час, а говориться разом весь час. Почули? Асиміляція. С, Ш, так, шипляче. Ну, не ш, а ч, там весь час. Свистяче плюс шипляче будуть шиплячі. Голова не зламалась? Весь час, не весь час. Незручно вимовляти. Весь час. Я весь час тобі кажу. Весь час. Ви якщо прислухаєтеся, от дасте собі завдання послухати, ну, Боже, аби ж всі дотримувались тих правил асиміляції. І якщо правильний диктор читає, якщо гарний актор читає, або там, якщо це правильне кіно теж, то асиміляція там буде скрізь. Ну, український дубляж офіційний, там скрізь асиміляція там не пройде, там нема. Там книжці, лосці, вусці, мості. Не мошці, а мості. Тому що так правильно. Зрозуміли? І треба прислухатися для того, щоб у вас була ця наслуханість.